По, по Т Г А, по самій.
Я Торак Іван Василович, е, працював раніше у М Ч С дев'яносто сьомого по вісімнадцятому. вісімнадцятому я вийшов на пенсію, в шістнадцятому був в АТО, там були, ну, машини наші, мене забрали, там відслужив на, ну, вахтовим методом. Mm-hmm. Потім повернувся, потім вийшов на пенсію вже у вісімнадцятому, і це почалася війна, і пішов далі. То далі пішов служити в десяту штурмову бригаду. Едельвейс. Попав на схід. Там ми знімали хати, ну, ночували. На самий Новий рік прийшов, та кинув гранату мені під ноги. І ноги. А, ну та й правильно, що, а що вже робити? Лічуся, та й іду, допомагаю ще на З С У. Щоб більше був вже настав мир. З чим зможу, з тим допоможу. Да. Ну, нелегко, думав, що буде легше. <laughs> Трохи так, ну, це біг нема.
Хлопці.
Здаватися не буду.
Є до перемоги.
До, да, до перемоги. Да, я би хотів побажати нашим хлопцям, цим, що там служать, здоров'я, щоб їх завжди нічого не, ну, обминало, аби вони дуже здорові повернулися додому. Я дякую своїм ну, співробітникам, що разом служили, щоб вони не допомагали далі так, за солідарність, да, щоб вони аби разом були, так і до перемоги. Най беруть теж участь. Приїхали, підтримали до акції, за акцію, і ще задонатили. <laughs> Об'єднані, дружні, вся Україна. І слава Україні!